Ну що ж, друзі, переходимо до нашої третьої розмови з нашою третьою експерткою, але перед цим скажу де такі, такий цікавий факт. Одного знаменитого телевізійного керівника, власне, запитали, чого ви більше хочете, щоб вас любили чи боялися? І він відповів, все просто. І того, й іншого. Я хочу, щоб люди, щоб люди боялися того, як сильно вони мене <laughs> люблять. Друзі, ми неодноразово бачили картинки, які показують, чим відрізняється, власне, керівник ось від свого боса. І, власне, сьогодні Всесвітній день керівника відзначається, тому вітаємо усіх, хто займає якусь посаду, хто керує над кимось. Ви молодці, ви хороші лідери, і нехай все у вас виходить якнайкраще, нехай вас дійсно шанують і надихаються від вас. Ну а ми, в свою чергу, вирішили про це поговорити, як стати хорошим керівником для своєї команди, які є правила лідерства. Тому, друзі, Оксана Долгова, коуч, психологиня, бізнес-тренерка міжнародного рівня вже з нами на зв'язку. Пані Оксано, доброго вам ранку.
Вітаю, рада бачити вас.
Вітаємо вас.
Навзаєм, вітаємо.
Завжди з вами зустрічі дуже приємні. Як ваші справи? Декілька слів, як ваше життя?
Як завжди, <laughs> найкраще, хорошому бойовому настрою.
Клас.
Це чудово.
Дуже раді, тому що знаємо вас і можемо від вас, так, знаєте, мудрість час від часу черпати. Нам треба завжди час, щоб це все переварити, щоб знову повернутися до наступних тем. Хочемо поговорити, власне, про лідерство. Знаємо, що у вас є що сказати стосовно цієї теми. Найперше, хто такий лідер і які ключові якості і характеристики визначають хорошого лідера в сучасному світі?
Угу. А, дякую. Так, багато зараз є розмов щодо того, хто такі лідери. Це той, хто а, повинен бути першим, кращим, робити більше всього. А, чи це людина, яка вміє правильно вести свою команду і нею управляти. Лідер, в першу чергу, це людина, яка, яка має вплив і вміє якісно розпоряджатися своїми навичками, якісно розпоряджатися своїми вміннями. І використовуючи їх, уже мати ті результати, які хоче. Ну, якщо це брати так у бізнесовому напрямку, то відповідно управляти командою, орієнтуючи на цілі, мотивуючи, організовуючи. Тобто лідерство – це в бізнесі. Це не про те, щоб бути першим, а як особистість. Тому що якщо ми говоримо про спорт, про спорт, то лідер – це той, хто прибіг перший, хто переміг і так далі. Там, якщо ми говоримо про якийсь одиночний спорт.
Угу.
Ось, а якщо ми говоримо про бізнес, це завжди команда, і тому лідер, я схиляюся, знаєте, до такої думки, що лідер – це як сірий кардинал. Тобто це людина, яку нібито не видно, але видно, по-перше, її команду якісно працюючу, і добре видно його результат.
Мгм.
Дякуємо. Дякуємо вам. А, власне, от скажіть, будь ласка, чи кожен може стати лідером? І чи потрібно на це вчитися, чи просто від природи от лідерські навики в когось є, та й все? От, чи кожен може стати і чи потрібно навчатися на, на лідера?
Знаєте, отак просто зробили і опа, і я вже лідер.
Так.
Е, ні, звичайно. Чи кожен може бути лідером? І так, і ні. Кожен, хто цього справді хоче. А кожен, хто справді бачить, що він може зробити для цього світу великі зміни, він може зробити для своєї команди потужні результати, він може зробити для своєї компанії а, найкраще і вивести її на високий рівень в ринку, в будь-якому напрямку, ну і так далі. Тобто, а, чи кожен може бути, знову ж таки повернемось, а, кожен, хто захоче. І чи це з цим вроджена людина, чи ні, ну, якісь задатки можуть бути, але в будь-якому випадку їх треба розвивати. Розвивати людина зможе тільки в тому випадку, якщо вона є замотивована, тобто якщо їй справді це потрібно, відповідно до його цінностей.
Мгм. Як, власне, можна розвиватися як лідеру? Тобто, якщо людина стає на цей шлях, можливо, отримує якусь чи то посаду відповідальну, де треба організ-, е, проявляти ці лідерські якості, що б ви порадили тим, хто зараз на цьому шляху?
Перш за все, розуміти, для чого тобі це треба. Тобі треба бути лідером, щоби що. І, звичайно, для цього потрібно, потрібні певні знання. Для цього потрібно вміти управляти, бути самоорганізованим, бути а, самодисциплінованим.
Мгм.
І в першу чергу, тобто вміти якісно управляти своїм часом і своїм життям, і це вже потім а, поширювати безпосередньо на свою команду і чи на свою компанію, в залежності від того, про якого лідера ми говоримо. І, відповідно, вміти організовувати. Після того, як людина навчилася організовувати себе, вона вже може організовувати інших людей. Окрім того, є певні інструменти, які потрібно, звичайно, знати. Якщо ти знаєш чітко правила, якщо ти чітко їм слідуєш, то, відповідно, маєш а, певні результати. І тут а, Другий, третій вже такий основний момент, тобто перше – це самоорганізація, другий – вивчити інструменти, за допомогою яких ти будеш управляти командою, і третій момент – це цілі. Коли ти розумієш, куди ти ведеш цю команду, які результати повинні бути від кожного члена команди, не просто щось таке ефемерне, а чітке розуміння, ось ця людина має принести такий результат, ось ця такий. Тобто, якщо ми говоримо про якийсь проект, наприклад, а, і тоді і, по, і кожна людина в команді знає свій функціонал чітко, знає, який має бути результат, знає, які дії він повинен для того зробити, ось тоді буде все створено найкращим чином. І тоді а, лідер навчиться, матиме інструменти, матиме можливість ними якісно управляти, ну і, звичайно, найголовніше не порушувати а, ті закони, які сам створює лідер.
Угу.
А, дякуємо. Скажіть, от як, власне, керівнику побудувати здорові відносини у своїй команді, у своєму колективі, щоб дійсно тебе і, і поважали, і в той же час ти був хорошим таким, знаєте, тімбілдером, але в той же час, знаєте, буває от, ну, такі різні крайнощі, ти хочеш настільки бути дружелюбним, що у вас вже таке панібратство, що до тебе вже кажуть, ну слухай, ну, ну я не хочу. Хоча ти керівник і тебе вже не слухають. Тобто є різні моменти. От як ви вважаєте, от дайте декілька порад здорових стосунків лідера з командою і як це мати?
Так, справді, є такі сценарії, де керівники перетворюють самі себе на якісь ролі і потім дивуються тому, чому є якесь певне відношення до них.
Так.
А це я називаю взагалі, в принципі, що життя – це гра, так, і це в даному випадку це певна гра, яку обрав певний лідер. Він хоче бути другом, товаришем, чи він хоче бути старцем, який, ну, умовно, так, тобто який буде навчати, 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 чи він хоче бути мамочкою, яка покриє собою діток і буде робити за них все. Тобто стратегій багато є, з цих, що я назвала, ні одна не є якісною, але люди нас, на жаль, їх обирають. А найкраще – це партнерська робота. Тобто, коли, знаєте, я не люблю казати підлеглий, тобто є керівник, є підлеглий, є співпрацівники, тобто вони співпрацюють і орієнтовані на певні цілі. І коли ось такі відносини партнерські є у команді, це найкраще. І не дружити, можна дружити, якщо ти вмієш розподіляти ці ролі. Але якщо ти а, змішуєш їх, і через, наприклад, через створення дружніх відносин ти сподіваєшся, що в тебе будуть особливі умови на а, рівні роботи, ну, це, це трішки неправильно. Тобто найкраще це відрізняти, сепарувати свої ролі. Тому що коли людина, лідер, переходить в якусь таку панібратство, то він хоче бути в ролі друга, або він може, хоче бути в ролі батька, батька, ну і так далі. Ти тут керівник. І прийми позицію, що в тебе є а, певні задачі, які ти повинен виконати в рамках свого департаменту, відділу чи компанії, чи так далі. І в тебе є певні ресурси, і в тому числі ресурсами являються а, ці люди. Найкраще а, створити якісні, здорові відносини – це в першу чергу, як я вже сказала, створити правила як співпраці. Тобто, наприклад, є дуже багато компаній, які забороняють, кажуть, ти приходиш о дев'ятій і в шостій ти йдеш додому, ти не маєш залишатися довше, тому що, ну, там є багато тому що, але насправді це є правило. І виганяють в шість нуль п'ять ввечері, кажуть, іди додому, ти маєш відпочивати, бо ти попрацював, і не бери додому роботу ніяку, ти маєш тут все завершити.
Угу.
І ось такі відносини, такі правила не дозволяють утримувати себе на позиції саме лідера, саме керівника і не йти кудись в сторону. Можуть бути дружні відносини в тому випадку, якщо людина вміє а, це відрізняти. Я, наприклад, особисто так само мала а, ситуацію, де в мене була колега, і я була керівником, вона була секретарем, і ми подружилися. Ми, вона дуже комунікабельна, і ми подружилися ще е, з того приводу, що ми, виявляється, далеко жили від офісу, але я, але було дуже зручно, відповідно, разом добратися. Я забирала її, ми їздили на, на роботу. І ми могли, наприклад, на роботі, я могла дати якусь вказівку, ми могли, вона там могла противитися, щось там могло не сподобатися, або ще щось, але виходячи, ми абсолютно нормально залишали роботу роботою і йшли, і були друзями. І навпаки, ми могли десь як подруги посваритися, приходили в офіс, робота роботою, треба швидко виконати задачі, кожен має свій відрізок і працює в ньому. Тому, якщо ви вмієте ці ролі розподіляти, ви можете бути друзями. Якщо ні, то краще туди не йти.
Угу. Дуже дякуємо вам, що зазначили це. Наступне питання, яке цікавить, це як лідер може впливати на свою команду або надихати на досягнення нових цілей. Тому що ми розуміємо, що інколи просто поставлене завдання, поставлене не завжди це вже е, успіх виконання його командою. Так? Тому, можливо, тут є якісь поради, як надихати команду на досягнення спільної цілі.
А, дякую. Якщо б всі працювали по таким прости, за такими простими правилами, як я зараз скажу, були б результати дуже, результати дуже потужні. А перш за все, знову ж таки, коли є чітко зрозумілі цілі. Давайте візьмемо конкретний приклад. Є, наприклад, проект, який продовжується, має, має термін три місяці.
Мгм.
І є команда, хай буде десять чоловік. І кожен знає, який результат за три місяці повинен бути. Тобто, я не знаю, там ем, створена якась програма або технологія, або побудоване щось нове. Це не має значення. І є тих десять людей, в кожного є своя функція. І вони знають, що в кінці сьогодні у нас жовтень, так, в кінці грудня, січня повинно бути вже, повинен бути результат. І вони роблять, ідучи до цього результату, кожен свою функцію. Але потрібний зріст. І для того, щоб людина була мотивована працювати, вона повинна мати підтвердження, повинна мати а, зрозуміле така точка, крапка, така, якесь завершення певної стадії, певної задачі. І е, чому потрібні координації постійні? Щотижня обов'язково зібрання. А, Марійка, в тебе такий-то результат, молодець, пішли далі. А, Стефанко, в тебе такий-то результат, молодець, пішли далі.
Мгм.
Роман, в тебе трошки не виходить. Давай, що тобі треба для того, щоб ти став більш потужним, для того, щоб ти а, пішов вперед і виконав а, ті результати, які від тебе очікує команда, тому що вся команда зав'язана на загальних результатах.
Мгм.
І таким чином, координуючи щотижня, це має бути постійно, стабільно, це може бути командою, і якщо, якщо ось така команда невелика, то можна з кожною людиною окремо, щоб людина розуміла в команді співпрацівник, що є щось, що від нього очікують, що якщо він це не зробить, то він підведе команду, що в нього є опора, він може сподіватися на підтримку, його почують і його запити, і відповідно допоможуть прийти до тих результатів, яких він хоче. Тобто мотивація – це підтримка, це координація, це розуміння того, що ви йдете разом, а не людина в команді ніби, але кинута, і він повинен сам якось шукати рішення, якщо він там заблукав десь, чи якось інші якісь проблеми виникають.
Мгм. Мгм.
Дякуємо. Оксано, скажіть, будь ласка, ще от керівник, він може бути наставником? Чи повинен він бути наставником для своєї команди?
Хороше питання, і дійсно тут є різні думки на рахунок цього. Я вважаю, що може бути наставником. Більше того, я в своїй команді також, працюючи, і була і як коуч, і як наставник, і як безпосередній керівник. Але, знову ж таки, ці ролі можна поєднувати в тому випадку, якщо ви вмієте їх розрізняти. І а, для мене це, я собі не уявляю інак, по-інакшому, але стратегії поведінки можуть бути різними. І якщо м, ви всі ті три ролі, зараз я додала ще одну роль, та, як коуча, якщо ви вмієте це якісно поєднувати, і ваші співпрацівники також вміють це розрізняти і розуміють, що вони не будуть бігати за кожною дрібничкою, ой, у мене тут проблема, допоможи мені, і не будуть тим користуватися, що ви маєте ці три ролі, то так можна їх поєднувати. І може бути наставник, і, ну, моє, я вважаю, що це навіть потрібно. Тому що якщо ви розумієте, якщо до вас приходить команда за тим, щоб е, якусь отримати пораду, яку не може більше ніде взяти, це ж круто. Тому що це означає, що ваш рівень е, е, як лідера є е, найвищим.
Угу. Дуже дякуємо.
Дуже дякую.
Е, Таке ще питання вже наостанок, е, завершуючи розмову. Знаємо, що завжди віддавати, завжди контролювати, надихати – це також потребує внутрішнього власного ресурсу лідера, так? Тож питання в тому, як підтримувати себе, якщо ти лідер, психологічно, мати цей ресурс на те, щоб ділитися ним, щоб далі його віддавати, надихати, наставляти, як бути лідером, який наповнює нас спочатку себе.
А, так, справді, бо мотивувати, організовувати енергії треба багато, окрім того, що а, знання, вміння і де черпати ресурс, і як себе а, такі робити чекап. По-перше, постійно потрібно навчатися. Якщо ти вже є лідер, це не означає, що ти зупинив свій розвиток. І в першу чергу розвиватися. Це якісь семінари, це конференції, це тренінги навчання потужні, це може бути будь-що, це онлайн формат, офлайн, не має значення. А по-друге, звичайно, на своєму рівні спілкуватися з колегами, якщо є така можливість. Якщо ти керівник, то відповідно з керівниками. Якщо ти власник, то відповідно з власниками таких ж бізнесів, тому що бізнес може бути в іншому напрямку, але організація бізнесу, вона одна і та сама.
А, тому друге, перше – це навчання, друге – це спілкування безпосередньо на своєму рівні професійному. Ну і третє, якщо ти потребуєш якусь супервізію, а, ніхто не відміняв. Якщо потрібна тобі допомога коуча, якщо потрібна допомога професіонала в твоїй справі, а, звичайно, можна звернутися, і бізнес-коучі працюють, і вони є. І я вам хочу сказати, що власники дуже, з, з мого власного досвіду, власники дуже часто звертаються, маючи кілька бізнесів, вони розуміють, що так, треба трішечки себе якось ем, структурувати, є певна задача, але заплутався, тому що є багато інших задач, і подивитися чітко на неї не може, і він такий: опа, пропрацювали, все, я пішов, я зрозумів.
Мгм.
І а, знову є сили, енергія, і працювати зі своєю командою, створювати нові проекти. Тому так, є три моменти, під...
Мгм.
вибачте, три моменти. Перший – це навчання, другий – це спілкування по горизонталі на своєму рівні з колегами, і третє – це звертатися до професіоналів, які можуть також допомогти.
Спасибі. Спасибі за такі мудрі поради. Ну що ж, дорогі українці, майбутні лідери, ті, хто мають великі плани, бажають творити щось більше, і ви розумієте, що вам для цього потрібна команда. Оці поради можуть дійсно стати вам в нагоді, бути хорошим лідером, хорошим керівником. Пані Оксано, ми вам дуже вдячні за цей ранок понеділка, що були разом з нами. Я нагадую, дорогі глядачі, що з нами була Оксана Долгова, коуч, психологиня, бізнес-тренерка міжнародного рівня. І повністю розмову з пані Оксаною ми зберігаємо на нашому ютуб-каналі «Ранок надії», де ви згодом можете переглянути або поширити для ваших друзів. Оксано, ще раз вам дякуємо. Залишайтесь усі з нами, дорогі глядачі.
Дякую вам.